Подаруй білосніжні троянди, що мені дарував навесні. Пригадай звуки нашого танго, що звучали у дні давнини. Може, разом з тобою в минуле помандруємо хоч би на мить? Там літа молоді промайнули, загубивши у просторі слід. Ліпше вдягнемо юності крила, злетимо у небесну блакить. Там блукають нездійснені мрії, і лиш спогад струною брунить. А можливо, знайти нам вітрила, що несли нас на хвилях життя. Там серця від кохання тремтіли, та немає назад вороття. І хай осінь дістала з шухляди прохолодні, дошкульні дощі. Подаруй білосніжні троянди, що мені дарував навесні. Автор вірша Laura.